Олена Губер приїхала з Карлівки. Учителька початкових класів бере участь у конкурсі вперше. Говорить, конкурсні завдання – це новинки, що просто необхідні у сучасній шкільній освіті.
Перше це завдання, звичайно, було створення блогу або вебсайту особистого. Це вперше для мене це було теж також нове, але завдання було досить цікаве, тому що всі свої наробки, ті, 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 що в мене є, все прийшлося вмістити так в такий компактний блог. Цей блог створюється і для вчителів, і для батьків, і для учнів.
На відбірковому етапі учасники складали фахові тести, якими перевіряють їх досвід та професійну майстерність.
Професійне зростання. Зрозуміло, що вчитель працює кожного дня, приходить і проводить уроки. Для того, щоб проявити і показати свій професіоналізм, своє професійне зростання, ми в області, в Україні рекомендуємо вчителям брати участь у конкурсах фахової майстерності.
За дев'ятнадцять років існування конкурсу переможцями всеукраїнського етапу стало четверо представників із Полтавщини.
В номінації «Інформатика» це Лисенко Тетяна Іванівна, це в номінації «Українська мова і література» Макашова Юлія і Приходька Юлія в номінації «Трудове навчання». Це ті вчителі Полтавщини, які здобули перемогу на державному рівні.
Для кожної номінації завдання різні, а номінацій цього разу п'ять – географія, світова література, трудове навчання, початкові класи. Серед новинок номінація «Директор школи». Керівники зізнаються, завдання цікаві, втім реалізувати всі плани нині просто нереально.
У багатьох шкіл дуже застаріла матеріальна база, дуже складно впроваджувати інновації. Час, в якому ми живемо, надзвичайно швидкоплинний і змінний. І освіта має реагувати на ті зміни, які відбуваються в суспільстві. А ті умови, в яких сьогодні знаходиться освіта, вони не дають можливості нам в повній мірі реалізовувати запити громади, запити суспільства. Тому досить складно.
Незмінні організатори конкурсу – Полтавський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти імені Остроградського та обласна профспілка працівників освіти і науки України.
В цьому році обласна рада підтримала нас і започаткувала свої кошти, але профспілка ще й допомогла грошима, тобто по тисячі, п'ять номінацій, це переможці, то п'ять тисяч гривень, ну плюс квіти ми додали.
двадцять третього січня урочиста церемонія нагородження. Переможців нагородять дипломами та грошовими преміями у розмірі дві тисячі гривень. Саме вони у лютому представлятимуть Полтавщину на всеукраїнському професійному змаганні учителів.